Вітаю вас, мої друзі! А яка ж зараз пора року? Так, зараз зима. Ми всі любимо зиму, адже взимку буває найкраще свято – свято ялинки. Але свято вже минуло, ялинка зняла своє святкове вбрання і сумує за своїми прикрасами. Давайте її розвеселимо. В мене є прикраси, але вони незвичайні. Подивіться, які вони різнобарвні. І що ж мені нагадують? Та це ж веселі геометричні фігури. Вправа прикрасимо ялинку. Яка це геометрична фігура? Так, це квадрат. Якого він кольору? Правильно, зеленого. А у вас є така фігура? Повісимо його внизу. Молодці. А це яка геометрична фігура? Так, це круг. Якого він кольору? Жовтого. Повісимо його вгорі. А це що за фігура? Так, це трикутник. А він якого кольору? Правильно, синього. Повісимо його внизу. Яка гарна ялинка! Вона повеселішала і згадала зимовий ліс, де гуляє вітер та хуртовина. Вправа гості під ялинкою. Ось зайченята, а ось більченята. Давайте порахуємо їх. Скільки зайченят? Один, два. Молодці. А тепер порахуємо більченят. Один, два. А кого більше? Більченят та зайченят порівну. А хто може порахувати всіх звірів? Давайте разом. Один, два, три, чотири. Всього чотири. Молодці.
Гра «Чарівна скринька». А що це під ялинкою? Давайте подивимось, що є в чарівній скриньці. Одна сніжна куля, друга, третя. Які вони на вигляд? Однакові? А з чого їх роблять? Пригадайте, які вони, легкі чи важкі? А ще у скриньці є сніжинка. А вона яка? Легка чи важка? Тож, дітки, кулька важка, а сніжинка легка. А ось подивіться, гіря яка? Важка чи легка? А пір'їнка яка? А бегемот який? А мишка яка? Дітки, а ще під ялинкою сидить зайченя. Воно плаче, тому що не вміє рахувати. Навчимо зайченя рахувати. Подивіться і скажіть, скільки у зайчика вушок? Один, два. Молодці. А скільки очей? Один, два. Правильно. А хвостиків у нього скільки? Один. Один. Більше немає. А скільки вушок у дітей? Один, два. А скільки ніжок у дітей? Один, два. А скільки ручок у дітей? Один, два. А чого у вас по одному? Дивимось уважно. Голова, ніс, рот. Дітки, я пропоную вам ще пограти. Поміркуй та поєднай. В скриньці є ще якісь картинки. Необхідне зображення поєднати парами. Шишка росте на ялинці, пір'ячко пташине, а сніжинка, а сніжинка з хмаринки.
Ми старанно працювали, допомогли ялинці повеселішати. Молодці, малята! До нової зустрічі!